У переповненій маршрутці Надійка поближче підсіла до старого дідуся, аби всі думали, що це від нього несе перегаром.
Вчителька української мови, проходячи біля кабінету трудовика, наступила на цвях. Трудовик був в шоці. Таких дієприкметникових зворотів в українській мові він ніколи не чув.
Даїшник зупиняє машину і каже: ви перший, хто проїхав на цьому перехресті без порушень, ось вам сто доларів.
О, права куплю. Ви без прав? Дружина. Не слухайте його, чого по п'яні не скажеш. Так ви і п'яний? Теща.
Я ж казала, що на краденій машині далеко не заїдеш.
Син каже матері.
Я більше до школи не піду. Це чому ж? Так ну, Петрик знову буде з рогатки стріляти. Вовочка підручником по голові, Вася підніжки ставити. Не піду. Ні, синку, ти повинен іти. По-перше, тобі вже сорок років. А по-друге, ти директор школи.
Підходить жіночка до реєстратури в поліклініці. Скажіть, а окуліст приймає? Не те слово, бухає по-чорному.
Приходить гей до лікаря і говорить: «Лікарю, у мого партнера СНІД знайшли, і я боюся, що і сам хворий». Ну, здайте аналізи, подивимося. Приходить гей через пару днів за аналізами, а лікар йому: «Мушу вас засмутити, результати позитивні, у вас СНІД». Гей засмутився, а лікар йому: «Але ви не турбуйтеся, оскільки у вас є тільки початкова стадія СНІДу, є один перевірений народний засіб, який на початковій стадії допомагає. Берете три літри молока, дрібно ріжете туди солоні огірки, сипете квашеної капусти, крошите оселедця, потім все це дві доби вистояти і все залпом випиваєте. Спасибі, доктор, величезне, ви мене просто врятували. Йде тут медсестра, яка сиділа і все чула, питає, а навіщо ви йому все це наговорили? У нього ж аналізи нормальні. А нічого, нехай на унітазі посидить та подумає, навіщо мужикові жопа потрібна. В залі суду. Що за судовий процес? Пограбування і зґвалтування. А чому в закритому режимі? Чиє рішення? Ем ве ес. Вважають, що в разі розголосу вони можуть понести репутаційні втрати. А що пограбували? Банк. А кого зґвалтували? ОМОНівців, які приїхали на сигнал тривоги.
Ваш банк дає кредити під чесне слово? Без проблем. А якщо я не поверну? Вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. Коли це ще буде? Ну, якщо п'ятого не повернете, шостого і постанете. Прибиральниця офісу завагітніла. Всі ходять, запитують на тему, хто щасливчик, тато. Танюха, ну признавайся, хто він? А звідки я знаю? Коли підлогу мию, рідко обертаюсь. В маршрутці. Чоловіче, чого ви об мене все третесь і третесь? Може, ви мене хочете? Ну що ви, звичайно, ні. То відійдіть, може, хтось інший хоче.
Аварія, під'їжджає мент, оглядає тачку, в тачці за кермом сидить мужик з непередаваним виразом очей. Мент водієві: "Ось бачиш, що значить ременями пристібатися. Ти ось молодець, пристібнувся і все нормально. А твоя подружка – ні. І он подивись, по дорозі з членом в зубах валяється".
У школі вчитель. Діти, що таке спокуса?
"Це банани, апельсини, — каже один. Жувані гумки, цукерки, — каже інший. "Це попка сімнадцятирічної дівчини, — каже Вовочка з першої парти. Геть з класу, і щоб завтра в школу з батьком прийшов". На наступний день Вовочка приходить в школу без батька і сідає за останню парту. Учитель запитує, чому не прийшов батько і чому Вовочка всівся за останньою партою. Тато сказав, що якщо для вчителя попка сімнадцятирічної не спокуса, значить, він гомосексуаліст і варто від нього триматись подалі.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!